Вася! Вася! Кс-кс-кс-кс. Там дрон збивають. Я його чую. Їдять шебу. Сьогодні я нічого не знімала. День пройшов тихо, займалася господарством, то було не до зйомок. Ніяких дронів не літало, тривог не було, бо сьогодні свято, День Незалежності. А у моєї покійної мами сьогодні день народження. І їй могло б бути 97 років. Так що коти отримали порцію смаколика, тому що свято. Почалося. Чи то Келлог поїхав вже, що в нас вже знов тривога. Ось дивіться, які в мене здоровенні ці красули, грошові дерева. Дуже великі. Дуже великі. Ось це саме більше. Ці два чи три. Вася. Вася, що?